Ігор та Оксана Петруки, подружжя із Сарн, познайомилися в університеті і з того часу разом розвивають та розповсюджують українські традиції різьбярства та вишивальництва. Перші нитки для вишивки привіз тато. Він й навчив доньку робити стібки на полотні, вишиває серветки, картини. На власне весілля створила традиційний український рушник.
Наразі цікаво вишивати одяг наш національний, досліджувати традицію цього одягу, адже в кожному регіоні є свої традиції, свої техніки вишивання. Ось. Наразі цікаво саме одяг відтворювати.
Крім популярної техніки вишивання хрестиком, в Україні існує ще понад 200 способів, каже майстриня Оксана.
На мені зараз борщівська сорочка. Це вишита сорочка Борщівського регіону, це на Тернопільщині. Вона вишивається вовняною грубою ниткою, традиційно вишивалася, на лляному полотні. Ось техніка тут колодки. Нашу поліську мрію вишити вишиванку, вишиту сорочку. Ось там же техніки йде занизування, заволікання.
Оксана Петрук розповідає, у певний період свого життя займалася тільки вишивкою ікон.
У нас народився син з особливими потребами. Ось, і в мене з'явився час під час догляду за дитиною щось робити вдома, займатися. От я займалася вишивкою паралельно з доглядом за дитиною. І ось тоді так душевно було таке бажання вишивати саме ікони.
Ігор, чоловік Оксани, спадковий різьбяр, відновлює традицію роботи з деревом. Ця справа передавалася у родині з покоління у покоління. Його прадід був майстром з виготовлення меблів, різних сувенірів і музичних інструментів. Дід виготовляв ліжка, лавки, а батько вже займався різьбою.
Це все пригадалося мені. Взяв я, відродив сімейне клеймо, тому що у прадіда було таке прізвисько Ремес, це була пташечка, яка своє гніздечко робила над водою. Це все відродилося.
Різьбярство – один з найдавніших і найпоширеніших видів декоративного мистецтва, який полягає у знятті певного шару матеріалу за допомогою спеціальних інструментів.
В основному я використовую техніку геометричного різьблення. Чомусь воно мені найбільш таке рідне. За допомогою токарного станочка я роблю заготовки, наношу геометричне різьблення і його роблю. Є також художнє, але от геометричне мені більше до вподоби.
Не всяка деревина гарна для різьблення. Найкраще підходить липа, клен, вільха, дуб. Ігор розповідає, найчастіше виготовляє пасхальні яйця, адже це символ відродження.
Почалося в мене з яєчок. Я виточував заготовочки на токарних станках, а потім наносив геометричний малюночок. Потім підставочка на ножнички, потім різні органайзери. І ось так воно, вертепи, на церкви роблю вертепи, для людей роблю.
Творче подружжя розповідає, кожен з них спробував себе у різних галузях, проте тяга до мистецтва перемогла. Майстри – учасники міських, районних та обласних виставок декоративно-ужиткового мистецтва. Наголошують, у час повномасштабного вторгнення важливо зберегти українські традиції. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.